I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
Вітання на каналі EvoMoto. На огляді наша чергова партія електромобілів, міні-електромобілів E V п'ять, E V шість, а також трицикл ікс два. Перших два автомобільчика — це сірий та бордовий колір E V шість, комплектація три кіловати, акумулятор сорок п'ять ампер, дальність ходу сорок п'ять кілометрів. Три наступних автомобілі — це у нас E V п'ять, комплектація також три кіловати, акумулятор встановлений на сорок п'ять ампер. І трицикл ікс два. Комплектація також три кіловати, є можливість і два кіловати. І комплектація також сорок п'ять ампер. Тобто дальність ходу у всіх автомобілів сорок п'ять кілометрів. Є можливість встановити, це, скажімо, фішка E V п'ять, E V шість, ікс два, що є можливість встановити два акумулятори. Тобто перший акумулятор ми можемо встановити під сидінням водія максимальний на п'ятдесят вісім ампер, і під сидінням пасажира додатковий ще на п'ятдесят вісім. Тобто загально ми будемо мати сто шістнадцять ампер або сто шістнадцять кілометрів. Це якщо ми встановлюємо гелевий акумулятор. Якщо потрібна дальша, більша дальність ходу, можна встановити літієвий акумулятор, хоч і двісті, хоч і триста ампер. Все залежить від вашого бюджету. Шини встановлені, як ви пам'ятаєте, R десять, це на всіх автомобільчиках. А ікс два ми цього разу взяли R дванадцять, і задні, і передні. Тобто, виходить, сам диск він більший. Ось в порівнянні з E V п'ять R десять, а на ікс два R дванадцять. Але сам профіль шини, висота шини у R десять вища. А тут іде як по типу низькопрофілька. Тобто це все можна замовити на вибір. І також ми зараз підзарядимо один із автомобілів. Виберемо, напевно, E V шість, який стоїть збоку, і проведемо маленький тест-драйв.
I don't think so.
No, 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 no.
Наш юний тестувальник.
I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen.
Ріст водія метр сорок п'ять.
I don't think so. No, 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 no. I don't think so. No, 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 no. It's never, ever, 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 ever gonna happen. I don't think so. No, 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 no.
А зараз ми попробуємо з двигуном три кіловати виїхати на досить серйозну горочку. Ну, він виїжджає, але ми попробуємо, чи він попробує, чи він зможе тронутися з місця під цю гірку. Отже, давай. Без проблем. Без проблем. Е В п'ять, Е В шість. Це все витягує. Давайте ще раз. Драйв. Вперед. І ще раз. І назад. Все, цього достатньо. Окей. І проведемо тест-драйв по бездоріжжю. Як спрацьовує підвіска. Будемо помаленьку. Машинка м'ягенька, хоч і колісна база не широка. Тому ми їдемо не швидко. Зробимо ще один кружок, щоб більше оцінити підвіску Е В шість. Так, давайте тепер зупинимось і здамо назад. З місця їй потужності вистачає тронутися. Насправді машинка м'ягенька. Да, вона коротка база, тобто якщо переїжджати через лежачий поліцейський, то її буде підкидувати. Ну, це як будь-яку машину, навіть смарта взяти. Вроді тримає.
З приводу придбання або інших технічних характеристик звертайтеся за телефонами, вказаними на сайті. Кому було корисне дане відео, ставимо лайк та підписуємось на канал. Дякую за перегляд.